Видно, чутно.
Мене звати Данило Завадський, мій науковий керівник Стаднік Анастасія Олександрівна. Тема моєї доповіді – це дослідження і розробка системи трекінгу і планування особистих фінансів. Ми будемо говорити про актуальність цієї теми, цілі, які я поставив собі, аналіз існуючих рішень в цілому, окремо аналіз сфери саме телеграм-чат-ботів з обліку фінансів. Далі я розкажу про недоліки існуючих рішень, розкажу про результати свого дослідження і про розроблене мною рішення недоліків. Власне. Щодо актуальності, тут є два важливих пункти. Це фінансова грамотність, яка зараз від нас вимагається у сучасному світі, яка обумовлена саме зростанням рівнем життя, розширенням наших можливостей для інвестування. І саме ці швидкі темпи технологічного розвитку від нас вимагають саме уваги до планування своїх фінансових ресурсів також. І я вирішив подивитися на це питання з точки зору зростаючої популярності використання чат-ботів для саме автоматизації ось таких процесів. Тому одним з напрямків цих чат-ботів є саме розробка цих інструментів для трекінгу і планування особистих фінансів. Ось цілі і задачі. Моїми цілями були проаналізувати сферу цих додатків в цілому і дослідити існуючі системи з обліку фінансів на основі саме чат-ботів. І потім я розробив свій чат-бот для трекінгу і планування особистих фінансів, вже базуючись на результатах дослідження. Спочатку я почав дивитися, аналізувати, які взагалі є наявні на ринку подібні системи. Як виявилося, їх насправді можна сказати, що є сотні. Ну, їх дуже багато, якщо ми кажемо про mobile, веб та десктоп-системи. Тут на екрані це частина з моєї роботи, таблиця, на якій показані найпопулярніші такі застосунки, трохи аналіз їх за різними параметрами. Зробивши цей аналіз і проаналізувавши кожен з цих застосунків, я зробив висновок, що функціональні і технічні, точніше, зробивши порівняльний аналіз за тими чи іншими функціональними критеріями, технічними критеріями, ціновими тощо, я прийшов висновку, що це не має сенсу в відриві від потреб конкретної людини і її особистих переваг в цьому плані. І результати подібних порівнянь, вони показують, що якщо системи за технічними можливостями близькі дуже одне до одного, то акцент вже зміщується на якість технічної підтримки, якість навчання користувачів, якість послуг в цілому, що надаються розробниками, та надійність. Далі я звернув свою увагу на сферу саме чат-ботів на платформі Telegram з обліку фінансів і Ви зараз бачите перед собою 7 таких чат-ботів. Це насправді все, що є зараз доступне на вибір користувачів. Вони є дуже різні. Одні спеціалізуються на роботі лише в групах, інші вони персональні більше, якісь підв'язуються до ваших Gmail-аккаунтів, інші можуть фіксувати лише ваші видатки, і ніяких інших функцій не мають, тобто вони дуже різні. І вони всі були в моїй роботі проаналізовані та описані, щоб не зупинятися на кожному з них, були проаналізовані функціонал, недоліки, особливості. І як я до цього зазначав, ці чат-боти є відносно новим рішенням, яке тільки набирає популярності, і у свій час цих ботів є лише невелика кількість. І враховуючи специфіку, потрібно ще зазначити застосунку Telegram, більшість його користувачів знаходяться у пострадянських країнах, а інші, в свою чергу, рівномірно розподілені по всьому світу. Таким чином, цей факт означає, що більшість перелічених ботів є або російськомовними, або деяка частина є англомовними. І лише один, наприклад, з проаналізованих ботів, FinTrackBot, він має можливість переключення на українську, але і то це не дефолтна мова. І ще багато-багато інших є в них різних цікавостей, які можна проаналізувати, і недоліків також. Щодо недоліків, які можна відмітити для таких застосунків. Для Web, Mobile, Desktop застосунків це відсутність повної кросплатформності, необхідність завантаження додаткового програмного забезпечення на власний девайс, нав'язлива реклама, але особливо це збір чутливих особистих даних користувачів. У чат-ботів є проаналізовані свої проблеми, це також платна підписка або реклама, відсутність україномовної локалізації, яку я зазначив, відсутність довідки чи інструкції для користувачів з того, як ними користуватися. Подача інформації про стан бюджету там відбувається лише в текстовому вигляді, тобто це мова йдеться про звіти, наприклад. І ось так. І також вони мають дуже обмежений функціонал для роботи з фінансами в цілому, який обмежується лише записом видатків чи доходів, і на цьому все. Ніякого там планування, бюджетів і такого іншого. Деякі з них виконують автоматичну розсилку взагалі без згоди користувачів. І останній пункт дуже важливий для мене, як працюючий інженер з контролю якості програмного забезпечення, я не міг просто не відмітити, що багато з цих чат-ботів мають різні дефекти у функціоналі чи у інтерфейсі.
Далі, щодо дослідження. Дослідження відбувалося наступним чином. Я хотів проаналізувати юзабіліті всіх цих чат-ботів, і щоб інші сторонні люди якось оцінили дані чат-боти з точки зору юзабіліті. Для цього я використовував таку шкалу: результативність, ефективність і задоволеність. Результативність – це ступінь досягнення користувачами певних цілей щодо точності і повноти. Ефективність – це використання ресурсів, котрі були витрачені для досягнення мети. І задоволеність – це загальний комфорт та задоволення від використання продукту. Ця оцінка включала проведення онлайн-опитування, в якому взяли участь 15 учасників, 15. Кожен з наведених факторів був оцінений людьми. І проведене анкетування, воно складалося з трьох частин. У першій частині було запропоновано заповнити анкету на основі особистої інформації, у другій частині було запропоновано висловити загальну думку щодо розглянутих чат-ботів, і вже у третій частині було запропоновано виставити загальну оцінку задоволеності там, від 1 до 10 по кожному з цих критеріїв для кожного боту. І отже, за результатами цього опитування були також узагальнені основні відмічені користувачами негативні і позитивні аспекти під час користування. Наприклад, більшість респондентів зазначила, що відсутність взагалі україномовної локалізації для більшості чат-ботів є негативним фактором, що впливає на вибір. Більшість також зазначила, що вони не готові користуватись такими чат-ботами, якщо вони мають платну підписку чи платний функціонал, якщо він значно обмежує основні якісь функції цих ботів. Також зазначили люди, що наявність будь-якого роду інструкції для початківця значно полегшує користування чат-ботом і його загальне сприйняття. Частина половини респондентів відмітила, що використання графіків і діаграм для агрегації даних щодо видатків і доходів є більш приємною для сприйняття форми звітності, аніж просто текстовий формат. Також було частиною респондентів відмічено, що наявність розширених функцій з планування фінансів є позитивним фактором і перевагою над іншими чат-ботами, які мають обмежений функціонал. Щодо автоматичного надсилання повідомлень без можливості відключення також були зауваження, що спонукало відмовитись від користування таким чат-ботом. Ці цифри, що ви бачите зараз на екрані, це вже підсумки загальних таблиць, які надані в моєму дослідженні по кожному з цих ботів. Це середня оцінка всіх користувачів по кожному з ботів. Як ми можемо тут бачити, навіть боти, які мають меншу задоволеність чи результативність користування, є дуже ефективними, тому що вони, наприклад, можуть Дуже, наприклад, робити маленьку кількість задіяних дій, ресурсів для досягнення якоїсь мети, там, щоб зробити, наприклад, новий запис, чи щоб виконати якусь поставлену задачу, але у свій час вони мають інші недоліки, і тому було визначено три найбільш кращих: це FinTrackBot, CoinTree і Книга розходів. Ось такі от боти. Далі розроблене рішення. Розроблене рішення, воно, я вирішив зробити такий чат-бот для трекінгу і планування особистих фінансів все ж таки на основі месенджеру Telegram. Так, він відповідає наступним критеріям. Можна здійснювати запис доходів і видатків за категоріями, здійснювати формування звітів за статистики, дуже велике різноманіття різних звітів за день, місяць, рік, за категоріями, за видатками, за доходами, сальдо та і таке інше. Можливість є створення бюджетних цілей також для доходів, витрат і сальдо. Також є можливість здійснити нагадування про заплановані платежі. Наприклад, ви хотіли б створити собі нагадування, що вам там раз в місяць потрібно першого числа заплатити за оренду житла, наприклад. Звісно ж, виконується перевірка коректності всіх даних, присутня є команда допомоги для виводу довідки, реалізоване меню з персональною статистикою і все таке інше. Це реалізовано на мові Python, СКБД – це SQLite, мова додатку українська. Тобто, це ще не все. Це дослідження, воно показало мені, що от основні відмічені користувачами негативні і позитивні аспекти під час використання запропонованих чат-ботами і побажання користувачів, і це дало змогу вже з точки зору юзабіліті розробити кращий застосунок, проаналізувавши от дану сферу. І я маю вже чітке розуміння основних очікувань користувачів від подібних застосунків, що дало змогу вже розробити систему, що буде позбавлена основних відмічених вад і мати перевагу над конкурентами. А саме, якщо повернутися до основних недоліків, то всі ці недоліки були в цьому чат-боті вирішені. Тобто платформа Telegram надає нам повну кросплатформеність, тобто чат-бот може використовуватися будь-де, не потрібно нічого завантажити на власний девайс, немає в моєму боті ніякої реклами, немає збору ніякого особливо чутливого особистих даних, можемо потім я про це окремо поговорити. Платної підписки також немає, локалізація повністю україномовна, є і довідки, інструкції для користувача, звіти про стан бюджету подаються за допомогою графіків і діаграм для кращого сприйняття, є розширений функціонал з планування власного бюджету, немає розсилок, і <laughs> я попрацював так, щоб і дефектів у її там також не було. Отже, як висновок, Як висновок, це програмне забезпечення дозволяє підвищити фінансову свідомість користувача і зменшити ризики у своїх фінансах. Вибір месенджеру саме Telegram і чат-боту як платформи для розгортання застосунку, з моєї точки зору, є вдалим вибором, що дозволяє, як я вже казав, мати кросплатформеність, вбудований інтерфейс, не потребує встановлення додаткового ПЗ, ну і ще багато чого іншого. Я думаю, що через те, що основою розробленого програмного забезпечення є поглиблений аналіз конкурентів і дослідження з урахуванням саме user experience реальних користувачів, в результаті дало змогу розробити таке ПЗ, яке має великі конкурентні переваги над іншими і може навіть стати лідером в українському сегменті ось таких от ботів в Телеграмі. Дякую.
Так, дякую за вашу доповідь. Скажіть, будь ласка, от чи все-таки є у нас ризик втратити наші записи з бота? Чи вони будуть зберігатися окремо, ну, в хмарі чи десь ще?
Вони знаходяться в базі даних.
Ага, тобто Telegram у нас має доступ до бази даних, я так розумію.
Так, ця база даних, вона автоматично створена. Я навіть ось тут її відкрив. Перегляд цієї бази даних, є різні таблиці. Ось так. Таким чином це відбувається.
Ну, тобто ми дані не втратимо у разі
Ну, такого, ну, не має бути.
перенесення.
Я можу, ну, я можу теоретично з хостингу якось цю базу даних видалити, але навіщо?
Ну, добре. Мені все ж таки, наскільки сильна та різниця між звичайними додатками для моніторингу фінансів і чат-ботом? Наскільки сильно відчувається ця вся різниця між цими двома, саме з точки зору використання цих інтерфейсів текстового і звичайного графічного?
Ну, все ж таки я намагався зробити так, щоб, як я вже казав, була подача і графічному форматі. Але все ж таки це більше питання смаку, бо, як я вже казав, потрібно щось встановлювати. Так, є графічний інтерфейс, це форма сприйняття, як вам більше. Тобто в чат-боті також все реалізовано за допомогою кнопок, наприклад, і в тому ж додатку є ці кнопки. Тобто це просто інший інтерфейс, по суті, а й, ну, <laughs> і все. А так вам не потрібно нічого там писати, окрім там цифр, скільки там ви сьогодні витратили чи таке інше. Ось. Всі кнопки є, все є, якби.
Ну, добре, ще от останнє питання. От скажіть, ну, ви сказали, що проводили опитування, а от наскільки велика була вибірка людей?
15 чоловік це було.
Ну, це було досить важко зібрати таку кількість людей <laughs> і загітувати їх подивитися кожен з цих ботів, то да. <chuckles>
Ну да, за мірками універу, так.
Але я отримав валідні коментарі щодо основних моїх думок, як би це було краще зробити і в чому приділити увагу саме. Все ж таки.
Добре, дякую вам.
Дякую вам.
Є ще запитання до Данила Сергійовича? Так, запитань немає, тому продовжуємо.